Коляд, коляд, колядниця, хай вам вродить і пшениця, і горох, і сочевиця, кукуруза, і овес, хай рясніє рід ваш весь.
Ігорю виповнилося лише сім років, але з друзями хлопчик колядує не вперше і не лише на великій сцені.
Окремо дітки як ходили самі по хатах, так, так як вони вже знають всі, всі, як то кажуть, твори. З сопілками ходили, з, з тамбуринами. Було дуже цікаво. Кажуть, нам вже добре колядувати, тому що ми вже знаємо ці колядки.
Виступ музикантів ансамблю «Дударик» Голобської дитячої музичної школи запам'ятається не лише глядачам концерту, а й вимогливому журі конкурсу. Разом із фольклорним гуртом «Калинонька» з Білина «Дударики» розділили першу премію огляду конкурсу в номінації дитячих колективів.
Конкурс взагалі цей вже одинадцять років ми проводимо в нашому районі, і тому і так назвали з Різдвом Христовим його. І колядують всі, а на цьому конкурсі саме колядують наші колективи сільських клубних установ нашого району.
Колядки та щедрівки співають з дитинства до глибокої старості. Не дарма ж, бо пісенний стаж багатьох самодіяльних артистів вимірюється не одним десятком років.
Я вже на Зеленій співаю сорок років, тому що я найперше після школи прийшла працювати в село Зелена завклубом. Ну, потім так сталося, що я поміняла професію, але я регулярно ходжу і співаю, веселюся. <laughs>
Разом зі своїми подругами пані Тамара готується до виходу на фестивальну сцену. Таких, як вони, в Голоби з'їхалося понад триста. І всіх їх об'єднує любов до пісні і рідного села.
Колектив наш діє при будинку, сільському будинку культури. О, художній керівник Фесь Наталія Анатоліївна. Ну, настрій дуже хороший, чудовий, веселий. Навіть так колядували, що люди не хотіли додому розходитися.
Величні колядки, оригінальні привітання, веселі щедрівки. Кожен із колективів старанно готувався до конкурсу. Колядники з села Доротище, наприклад, заспівали зі сцени старовинні колядки.
Настрій, звичайно, святковий, бо це таке величне свято, воно нас всіх об'єднує в першу чергу. Ну і ми всі зібралися, всі старалися, всі хотіли гарно виступити, бо це теж ми вперше, так би сказати, приїхали.
Разом із артистами з села Доротище переможцями серед дорослих колективів журі визнало колядників Люблинецького будинку культури. Лауреатів огляду конкурсу організатори відзначили не лише грамотами та подяками, а й цінними подарунками.